Як ви гадаєте, де живе родина народного депутата Нестора Шуфрича, обвинуваченого у державній зраді? Правильно, в Угорщині. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо.
А у нас сьогодні, на жаль, ми змушуємо констатувати де-факто, що у нас не єдина країна. Але я дійсно зустрівся з Жириновським, і коли побачив, що його штучно не випускають із Сімферополя, я звернувся до Пашинського з проханням.
Все-таки штучно не
Подобається чи комусь, чи ні, що ключ від дверей до миру знаходиться в Москві.
Суть конфликта между украинцами. Ведь сорок пять тысяч человек, которые сегодня вооружены, сформированы, если я не ошибаюсь, два полноценных военных корпуса, это же украинцы. Просто там других нет.
Те, кто надеется, что Путин закончится, сильно ошибаются.
Всередині дві тисячі двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, читачі «Української правди» надіслали нам ось це фото. На фото автівка Audi к'ю сім в хорошій комплектації вартістю близько сімдесяти тисяч доларів на угорській реєстрації стоїть на парковці British International School неподалік від центру угорської столиці міста Будапешт. На той момент ми запам'ятали цю автівку, і ви також, будь ласка, запам'ятайте, адже, за словами тих самих співрозмовників УП, на цьому авто до британської школи привозив дитину народний депутат від нині забороненої проросійської партії О П З Ж Нестор Шуфрич. Але куди частіше до школи приїжджала дружина Шуфрича Катерина.
Тобто від загалу ви приховували не тільки доньку, але ще й сина. Ви самі давно не з'являлися на світських заходах і ніколи не з'являлися зі своєю дружиною. Хто вона, чим вона займається, скільки їй років?
Їй тридцять років, ми разом відсвяткували дуже близько один до одного свої ювілеї.
На той момент ми вирішили, коли випаде нагода і ми опинимося неподалік від угорської столиці, обов'язково заїдемо і дослідимо, як живе родина проросійського політика в проросійському Будапешті. Відтоді вже минуло два роки. Нестор Шуфрич встиг отримати підозру у державній зраді та роботі на Росію і перебуває в СІЗО.
Блогеры, красавчики, просто лучшие на всех, кто впереди стоит.
Але до того наші колеги з редакції Бігус.Інфо встигли опублікувати розслідування про дивні дива, які почали відбуватися з активами народного депутата Нестора Шуфрича. А таких у депутата виявилось чимало. І тут вдруге в історії Шуфрича з'являється саме угорський слід.
Четвертим акціонером Річпорту є кіпрська, ну куди ж без неї, структура Клімардон Холдінг, яку ще донедавна контролював батько Нестора Шуфрича Іван. І це прямо вказано навіть в українських реєстрах. Але з грудня двадцять другого Кіпром акціонером Річпорту володіє угорська компанія Saint George Residence, яка, в свою чергу, належить родині Штофи.
Так от, журналісту Максиму Опанасенку вдалося встановити, що велику частину найдорожчих активів Шуфрич вже під час повномасштабного вторгнення і до арешту встиг переписати на тридцятирічного громадянина саме Угорщини Дьордя Штофу. За свої зовсім небагато років Штофа встиг попрацювати у низці компаній, які об'єднує саме російське коріння.
Так, з кінця дві тисячі двадцять другого Штофа володіє часткою в п'ятдесят один відсоток в одеському портовому холодильнику, якою раніше володіла, найімовірніше, сестра помічника Шуфрича Черепані. Це складський термінал, який, наприклад, обслуговує лінію доставки цитрусових з Туреччини в Україну і надає ще купу різних послуг, пов'язаних зі зберіганням товарів в порту. Дуже жирне місце.
Можливо, саме тому навіть Кримський палац Нестора Шуфрича, який у тимчасово окупованому Криму розташовується по сусідству з маєтком кума Путіна Віктора Медведчука, також, за інформацією колег, переписали на компанію, пов'язану зі Штофою. Відповідно, після арешту та висунутих обвинувачень об'єкти, переписані на угорця, не потрапляють під арешт і не можуть бути конфісковані, як би там не склалась доля депутата Шуфрича у його судовому майбутньому.
Я не розумію, в чому там е, кримінал.
Тим паче, що той самий щасливий і, очевидно, роками пов'язаний з Росією набувач активів Шуфрича у коментарі колегам повідомив, що в Україні у нього немає знайомих взагалі.
Знаете, моя мама только русская, я поэтому по-русски говорю. Я, я родился здесь, в Венгрии, так что я, у меня на Украине знакомых вообще нет.
Все може бути, подумали ми, але про всяк випадок запам'ятали адресу готеля Штофи, який в Україні немає знайомих взагалі, в історичному центрі Будапешта.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Нещодавно ми таки дістались угорської столиці, а вже ж не могли не перевірити гіпотезу Шуфрича Штофи особисто.
За чотириста метрів поверніть ліворуч.
І ви не повірите.
Поверніть ліворуч, а потім рухайтесь прямо. Рухайтесь прямо, а потім плавно поверніть ліворуч.
Бувають же співпадіння. Автівка, на якій дружина Нестора Шуфрича забирає дитину зі школи, тут, у Будапешті, просто зараз стоїть під будинком, який має адресу, за якою зареєстровані компанії угорця, на якого зареєстровані, зокрема, деякі українські активи Нестора Шуфрича. Неймовірно. Дев'ята година вечора. Під будинком бачимо автівку дружини Нестора Шуфрича. А це означає, що тут у них не просто офіс, а вони тут живуть. Словом, авто, яким користується родина Шуфрича в Будапешті щодня вранці і ввечері, стоїть саме біля цього готелю і залишає парковку лише вдень і лише на декілька годин.
Ліворуч, а потім рухайтесь прямо.
Рухайтесь прямо, а потім плавно поверніть ліворуч.
А ось, власне, і сама дружина Нестора Шуфрича Катерина Майкова. І якщо вам здається, що Дьордь Штофа не є підставною особою, на яку Нестор Шуфрич про всяк випадок після початку повномасштабного вторгнення переписав свої найдорожчі активи для того, щоб їх врятувати, навіть після того, як ми довели, що родина Нестора Шуфрича мешкає в Будапешті саме в готелі Дьордя Штофи, то у нас є ще один більше ніж показовий факт. Біля Ауді, якою користується дружина Шуфрича, постійно стоїть ось ця Toyota Prado з українськими номерними знаками. Завдяки українській реєстрації та джерелам у правоохоронних органах нам вдається встановити власника транспортного засобу. Ним є Черепаня Михайло В'ячеславович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Михайло Черепаня – син В'ячеслава Черепані, багаторічного бізнес-партнера та помічника народного депутата України Нестора Шуфрича. Ми вже ж звернулись за коментарями і до дружини Нестора Шуфрича Катерини, і до того самого угорця Дьордя Штофи. Вас беспокоит украинский журналист Михаил Ткач, меня зовут, я представляю издание «Украинская правда». Господин Штофа, скажите, пожалуйста, а вы знакомы с таким украинским депутатом, как Нестор Шуфрич или его жена Катерина Майкова?
Я нет.
Скажите, пожалуйста,
Мне, мне уже когда-то, когда-то какая-то статья, мне кто-то уже звонил, и, и я тогда тоже не понял, откуда вы меня.
наши коллеги Бигус Инфо.
Да.
Скажите, пожалуйста, мы недавно были в Будапеште и видели, что Катерина Майкова, жена Нестора Шуфрича, депутата Народного Украины, живет в отеле вашем семейном по улице Фортуна четыре.
Я, я про это ничего не могу знать. У меня точно гостиницы нет.
Угу. Фортуна Уца четыре, э, то есть у вас нет у вашей семьи или у вас отеля?
Нету.
Не зарегистрированы по этому адресу никакие ваши компании?
Я, на, на, а, у меня компания Фортуна У Ц четыре нету, у меня ничего нет.
Угу. А отель Сент-Джордж Резиденс?
Что-что?
Отель Сент-Джордж Резиденс по этому адресу.
Да.
Угу.
Может быть, не знаю.
Угу. То есть вы к нему отношения по, э, к отелю по этому адресу УЦ четыре Фортуна не имеете никакого?
У меня, у меня нету.
Угу. Скажите, пожалуйста, а такой человек, как Михаил Черепаня, украинский гражданин, вам э, знаком? Он тоже живет по этому адресу.
Тоже нет. Я, я, извините, я не знаю, что на этом адресе, я, я, я этих людей вообще не знаю.
Угу, угу. И Нестора Шуфрича тоже не знаете?
И еще раз говорю, не, не, не знаю, кто такой он, не знаю, кто такие люди, что, кого мы, кто, кого меня вы назвали. Как слышите, мой, мой русский не самый лучший, я поговорю по-русски просто потому, что моя мама русская.
Угу.
Поэтому я не жил на Украине, я, я по этому поводу я вам ничего не могу сказать.
Угу. Угу. Господин Штофа, я просто объясню, какое совпадение. С начала полномасштабного вторжения России в Украину ряд активов, к которым имел отношение народный депутат Украины Нестор Шуфрич, перешли к компаниям, которыми владеете вы. Это хорошие, дорогие активы. В то же время, когда мы приехали в Будапешт, мы увидели, что жена Нестора Шуфрича, Катерина, живет в, и также сын бизнес-партнера Нестора Шуфрича живут по этому адресу Фортуна Уца четыре, по которому зарегистрированы и который имеет отношение к вам и к вашей семье. И поэтому вот такое совпадение, мы хотим разобраться. Являетесь ли вы подставным лицом, на которого Нестор Шуфрич мог переписать свои активы для того, чтобы их не потерять, например, в случае ареста или подозрения в государственной измене?
Ну, как я говорю, у меня, если у меня были бы дорогие акции на моем имени или активы на Украине, я, наверное, про это что-то знал бы.
Угу.
Поэтому я, я, у меня точно ничего нету.
Угу. В Украине, то есть речной порт а, или а, вилла в э, временно оккупированном Крыму, которая принадлежит Нестору Шуфричу, э, вы не имеете отношения к этим объектам?
Я нет. Может, кто, может кто-то с таким названием, как я, но это вряд ли, я никого не знаю.
Угу.
Поэтому, поэтому я, я по этому поводу ничего не могу вам сказать.
Угу. А какие объекты в Украине вам принадлежат?
Мне какие объекты? У меня на Украине ничего нету.
Угу. Просто нашим коллегам, угу.
Ни на Украине, ни на России, ни...
нашим коллегам в комментарии вы говорили, что это хорошее время э, во время вот полномасштабного вторжения инвестировать в Украину, и поэтому э, вы это делаете, и вам это интересно.
У меня был, я продал, и с тех пор у меня, не знаю, сколько-то лет, у меня вообще ничего на Украине и в России нет.
Угу. То есть с двадцать второго года вы в Украине не получали никаких активов, объектов через вас или напрямую, или через ваши компании?
Нет, у меня нету ничего.
Угу. И Катерину Майкову, и Михаила Черепаню вы не знаете, как и Нестора Шуфрича?
Я, я не знаю их.
Алло, Катерина, доброго дня. Це вас турбує Михайло Ткач, я журналіст «Української правди». Кинула слухавку Катерина. До речі, для того, щоб краще зрозуміти, наскільки престижний район, в якому мешкає родина Нестора Шуфрича, потрібно зазначити, що цей готель розташовується у кількох хвилинах від робочої резиденції угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. А на початку травня сусідом родини арештованого народного депутата України став китайський лідер Сі Цзіньпін, який зупинився у готелі буквально через дорогу. Якихось глобальних висновків не буде. Це, зрештою, чергова історія про те, як відверто проросійський політик, підозрюваний у державній зраді, врятував свої коштовні активи, схоже, переписавши їх на підставну особу, перевіз родину до Європейського Союзу і віддав дитину до британської школи, не до російської школи, яка, до речі, там, у Будапешті, також є.